Як стати тією людиною, якою ти хочеш, і відчувати ті емоції, яка вона повинна в цьому стані відчувати. Ти коли-небудь відчував, що тобі не вистачає впевненості або емоцій? Сьогодні я розкажу, як стати тією людиною, якою ти хочеш бути, і як почати відчувати бажані емоції прямо зараз. Поїхали. Перше, з чого варто почати, зрозуміти, ким ти хочеш бути. Уяви себе через рік, два, який ти, яким ти хочеш бути. Впевненим, щасливим, натхненним, спокійним. Запиши три якості, яких тобі не вистачає прямо зараз, і ти хочеш їх у собі розвинути. Це твоя буде стартова точка. Тепер давай розберемо, чому ж ти все ж таки не відчуваєш ці бажані емоції саме зараз. Можливо, є внутрішні бар'єри, сумніви, страхи або старе переконання, які заважають тобі діяти. Постав собі питання, що мене стримує? Якщо ти розумієш, що це за стримання, ти вже на півшляху до змін. Якщо ти хочеш стати впевненим, перепрограмуй свій діалог. Замість того, що я не зможу, скажи собі, я здатен на більше. Замість це складно, скажи, що це можливість, яку я можу використати. І ось таким програмуванням починай нове мислення про себе. І скоро ти відчуєш, як твої емоції, твій стан буде змінюватися. Пам'ятай, твоя реальність – це результат твоїх думок.